сто п'ятдесят? Піді... Підігрівши взяли, блін. <laughs> Тупо розвод на бабки.
Да, я тоже где-то что наеб.
Нічого, зараз Кирюха зайде, блін.
Кирилл прикроет, блядь, остальных. На одном Кирилле, блядь, ним закиданием, блядь, минус три человека.
Так, ну що ж, Юнайтед Сталь <clears throat> продовжують п'ятий тур World Star Ліги.
И с углов, блядь, и закиданием, блядь, и центра поля.
<clears throat> Поганий прийом м'яча від Шакірі. Нагадаємо, ці команди йдуть рядом в турнірній таблиці. Сталь на третьому місці, а Юнайтед поки четвертий. А! Дібала на грані офсайду діє.
Нам забили.
Нам прямым ударом.
Да, блядь, там перевес.
Він сам, сам не поняв, як так вийшло.
Это понятно, но по факту забил.
Ну, це гол, гол тупо випадковий.
Тут все, не спеши, все хорошо. Галарова, я все. Шире, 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 дай ему.
Пространство просить Левандовський. П'яточками граємо Мбаппе.
Только новый сороконожки купил, блядь, считает плюс пятьдесят техники, блядь.
Піжониться, блядь, на полі. Ну що ж, дві з половиною хвилини зіграли вже ці команди і поки досить таки повільний темп цього матчу.
Хорош, пацаны, хорош. Саню, Саню! Серега спит.
Веде вперед команду «Сталь» Міша Левандовський. Що таке, Кирило? Ти що там, ригаєш чи що? Ні. Ну що ж, по нулях поки що в цій грі. Переважно в центрі поля йде боротьба цих команд. А, ну, можна щось придумати, контратаку. Ну що ж, оживилася трохи гра. Додали швидкості команди. Сюди будеш коментувати зі мною. Не хочеш? А вже Коларов з лівого флангу. Ой-ой-ой, а Дібала мав вирішувати цей момент, влучає в штангу. А, і на цьому закінчується нагода Сталі. Бистріше міг віддавати пас Шакірі на Морату. сорок секунд. Бапе, ти думаєш, кожного разу залітати таке буде, чи що, блядь?
Через раз.
<laughs> Таке залітає раз в десять років, блядь. двадцять секунд.
двадцать секунд, точнее.
Потому что нехуй пить на
Чуєш, дивись, нас шестеро зараз набрали, ну навіть семеро. Ми в шістьох можемо зараз?
А, да, да, На ворота, на ворота будуть брати.
Когось там візьме. Да, бо якби люди ж правильно.
Мората, все, час!
Час? Своими ебучими.